Слава Україні! Пережили ще один день війни. Рухаємося до перемоги. Про біль та надію українців далі у випуску. Запорізька АЕС більше не підконтрольна Міжнародній агенції з атомної енергії. Про це заявив гендиректор МАГАТЕ Рафаель Гроссі. Росіяни контролюють станцію і намагаються контролювати небо над Україною. Дві ракети випустили по Харкову, влучили у промисловий об'єкт. Криворізький район накрили вогнем касетних снарядів, поранили сімдесятитрьохрічного чоловіка. О п'ятій ранку від ракетних обстрілів прокинулися й мешканці Миколаєва. Рашисти поцілили вже, як звично, у житлові райони.
Дві ракети. Одна влучила біля житлового багатоповерхового дому, а друга вже у магазин.
Торгівля – важлива частина економіки країни, тож за першим судном з українським продовольством пильно стежать представники спільного координаційного центру. Сьогодні вони проінспектували корабель «Разоні» у Туреччині. Корабель готовий до відправлення у Ліван, а слідчі ес бе у готові знешкоджувати колаборантів. Одного такого коригувальника упіймали на Дніпропетровщині. Затримали й помічника народного депутата, обранця Черкаської міськради від О Пе Зе Же.
Чоловік не лише виправдовував російську агресію проти нашої держави, а й планував очолити окупаційну адміністрацію на Черкащині, якби ворогу вдалося захопити регіон.
А захопити регіони України ворогу перешкоджають сміливці зе ес у. Воїни сил спецоперацій полку «Азов» знищили сім вантажівок та два авто охорони окупантів біля кордону нашої держави з Ерефією. Просуваються лісосмугами півдня України, натрапляють на такі сюрпризи. Ловлять рашистів і знищують їх за допомогою могутніх хімарсів. Ще одне відео роботи цих машин від наших воїнів. А понад сто шістдесят сім одиниць вогнепальної зброї передали з Майамі ірпінським поліцейським. Там провели акцію викупу зброї у громадян. Охочим здати зброю пропонували грошову винагороду. Тепер ці пістолети служитимуть для захисту наших територій. Він вибрався з укриття палаючої будівлі на Донеччині, коли росіяни обстрілювали житлові квартали градами. Та коли разом з мамою втік від війни до іншої області, його несподівано наздогнала хвороба. У одинадцятирічного Лева з Сєвєродонецька раптово відмовили ноги. Лікарі знайшли пухлину, яка проростала у спинний мозок хлопчика.
Это Марсик, бешкетник такой, ночью бегает, но, увы.
Це Лев показує свого котика. Його довелось залишити в рідному Сєвєродонецьку. Хлопчик з мамою поспіхом втікали з міста. Квартира згоріла, школу, в якій переховувались, також обстріляли. Та коли вдалося евакуюватись, Лев занедужав.
Спина сверху начала болеть.
Спина зверху почала боліти.
Я проснулся, не могу наклонить шею вниз, больно.
Я прокинувся, не можу нагнути шию вниз, боляче, ніби вона перестала боліти, а потім почала знову.
Ну, вроде потом прошло, а потом начала опять.
А одного ранку Лев не зміг підвестися з ліжка, у нього відмовили ноги. Медики знайшли причину. У грудному відділі хребта виявили пухлину, яка й знерухомила хлопчика. Надскладну операцію провели львівські хірурги. Втручання тривало понад дев'ять годин. Та медикам вдалося не пошкодити спинний мозок.
Ми провели хірургічне втручання, кістково-пластичну ламінотомію, тобто добралися туди зі збереженням власних кісточок, забрали ту пухлину. Нам вдалося її повністю видалити, і зараз він відновлюється після хірургічного втручання, почувається краще, є незначні покращення по рухах у нього.
Відновленню посприяли щоденні заняття з реабілітологом.
Його прогноз ходьби на сьогоднішній день при активному, хорошому подальшому занятті складає шістдесят-сімдесят відсотків, а при такій пухлині це просто, ну, це колосальні цифри для нього.
Парк в честь героїв такий на Львівщині висадили працівники Галсільлісу разом з обласними можновладцями та депутатами. В такий спосіб керівництво одного з найбільших комунальних підприємств області підсумувало півріччя роботи в час воєнного стану. Долучилася до заходу і знімальна група нашого телеканалу.
Один з перших в області парк героїв висадили серед Карпатських гір на території Бескидського лісництва. Декілька років тому місцеві лісники посадили у цьому місці молоді ялинки. Тепер тут ростимуть ще й кедри, сосни, гінкго та секвої. Всього понад півсотні дерев.
Їздимо часто до наших хлопців, які там стоять напередку, возимо їм допомогу, що їм там потрібно. Спілкувалися десь, що ну, є така ідея, хлопці, десь на вашу честь, є в нас гарна територія, Бескидське лісництво, ми там би хотіли зробити парк. Добре, окей, робіть, гарна ідея.
Допомагали лісникам садити дерева в парку героїв представники влади. Та щоб саджанці міцно вкоренилися, всім садівникам спершу провели професійний інструктаж.
Воно має бути отак рівно з землею, щоб шийку кореневу ми не засипали землею. Якщо ямка заглибока, то підсипте там ще землі і так ставте, щоб воно було отак рівень з землею.
Вибрав ближче до водойми, до річки, щоб було, щоб воно підпитувалося водою. А так, я думаю, всі гарні тут дерева. Сподіваємося, що вони будуть символом перемоги е, нашої в цій війні.
Після того, як коріння молодих дерев присипали землею, її треба злегка втрамбувати і обов'язково полити водою. Власне дерево на території Бескидського лісництва тепер має і телеканал «Перший західний». Тут, у селі Тухолька, ми посадили ось цю гарну молоду ялинку. Якщо це дерево посадити правильно, воно може вирости заввишки вісімдесят метрів. Аби так і було, ми дотримувалися усіх раніше почутих інструкцій.
Вони присвячені нашим героям, бо тому що це пам'ять про тих, хто сьогодні поклав своє життя за нас. Це маленька частинка того, що ми можемо зробити і продовжуємо робити.
Зустрілися депутати, обласні чиновники і лісівники не лише для того, щоб висадити парк героїв. Галсільліс – одне з найбільших комунальних підприємств Львівщини. Тож обласним обранцям показали роботу лісників в польових умовах. Зокрема, процес прорідження лісу, аби дерева росли, такі роботи в Карпатах виконують щороку.
За моєю спиною проводяться рубки догляду за лісом, а саме освітлення. Забирається другорядна порода, яка заважає росту хвойних дерев, яличці, смереці, буку, яворові.
Також в цей день оглянули ділянки, де вже висадили молоді дерева, а також об'єкти рекреаційного призначення.
Ми почули, чим займається підприємство, які рубки воно робить, скільки кубів лісу ми отримали на армію, скільки заробили грошей. Це потрібно робити, це потрібно робити в тому числі публічно.
Ми хочемо, як комісію комунального майна, зараз напрацювати фінансові плани наших підприємств всіх, і не, і не тільки цього, на наступне півріччя їхні плани, і щоб в кінці року чітко дивитися про те, чи виконано те, що заплановано.
Незважаючи на воєнний стан, у Галсільлісі, кажуть, перевиконали показники минулого року. Вирубки лісу зменшили, а до бюджету підприємства додали ще п'ятдесят п'ять мільйонів гривень.
Дуже надіюся, що наступне півріччя буде не гіршим, тому що ситуація надалі складніша, ціни падають, працювати важче, але це підприємство є стратегічним і ми, ми його втримаємо.
Після робочої екскурсії горами керівників дочірніх підприємств Галсільлісу з найкращими показниками роботи нагородили спеціальними відзнаками. Святослав Драбчук, Павло Замрій, програма «Очі».
сто ліцеїв створять на Львівщині в межах реформи НУШ. Нагадаю, з дві тисячі двадцять сьомого року усі українські школи поділять на три окремі категорії за рівнями – початкову школу, гімназію та ліцей. Гімназія – свого роду базова школа, де дітлахи навчатимуться з п'ятого класу. Коли вже здобудуть загальні знання з усіх предметів, гімназисти переходитимуть до ліцеїв, де обиратимуть профіль навчання. До прикладу, гуманітарний, технологічний, художній чи спортивний.
В Україні ще з дві тисячі сімнадцятого року готуються до таких змін, аби кожен заклад встигли переформатувати. Нині на Львівщині визначили, які школи стануть ліцеями. Це сто закладів в різних громадах області, де учні поглиблено вивчатимуть ту ж математику чи англійську мову. Визначили кількість ліцеїв, зокрема і за рейтингами З Н О, де вчителі найкраще готують майбутніх фахівців.
Маючи більше ніж чотири і більше паралелей, уявіть собі чотири чи п'ять чи шість паралельних класів десятих. Це означає, що можна побудувати розклад уроків так, що кожен з тих класів буде мати якийсь відповідний напрямок, де поглиблено учні будуть вивчати ті чи інші предмети.
чотирнадцять ліцеїв з цього переліку опікуватимуться учнями старшої школи з десятого по дванадцятий, ще п'ятнадцять прийматимуть і п'ятикласників. Решта закладів навчатимуть діток з першого класу. Йдеться про школи у сільській місцевості, де бракує приміщень та персоналу, аби реалізувати такий розподіл. Додам, планують на Львівщині створити і опорні ліцеї, куди учні доїжджатимуть з усієї області.
Здорове харчування для дітей з особливими потребами. У навчально-реабілітаційному центрі «Левеня» облаштували нову кухню. Завдяки сучасному обладнанню тепер їжу в закладі готують швидше та з мінімальним використанням електроенергії. А страви стали ще смачнішими та кориснішими, адже готують їх з допомогою пароконвекційної печі.
Замість сковорідок та надмірного використання олії – електроніка і величезне меню. Завдяки новій печі кухарі готують страви за лічені хвилини.
В Левеня перебувають діти, навчаються і отримують реабілітацію з різноманітними порушеннями психофізичного розвитку. Харчування – це частина реабілітації. Харчування – це те, що дає дитині сили, це те, що впливає абсолютно стовідсотково на її стан здоров'я і на її розвиток.
Вартість кухні – півтора мільйона гривень. Обладнання для Левеня закупили Національна асоціація громадського харчування та благодійний фонд імені Святого Тадея. Зважаючи на те, що реабілітаційний заклад є комунальним, таким чином бюджетні кошти вдалося зекономити.
Відповідно до програми першої леді України була програма харчування в школах. Було докорінно змінено якість, саме, саме якість приготування їжі і якість їжі. Це зовсім інші підходи, це сучасне, це європейське ставлення до дітей, до здорового харчування, до їхнього майбутнього.
Окрім презентації кухні всередині реабілітаційного закладу, на подвір'ї відбувся благодійний аукціон. Охочі мали можливість придбати картини. Виручені кошти, а це декілька десятків тисяч гривень, відправлять вісімдесятій десантно-штурмовій бригаді.
десять тисяч гривень три. Вітаємо вас. десять тисяч гривень Е, для Львівської вісімдесятки.
Також відвідувачі аукціону могли поповнити свої колекції малюнками та аплікаціями, які виготовили діти реабілітаційного центру. Натомість через ку ар-код задонатити кошти для цієї ж вісімдесятки.
Насправді символічно це є наші такі вже звиклі для нас малюночки у вигляді нашої державної символіки. Це наша перемога і це ті кольори, які будуть в нас в майбутньому, в нашій уяві хорошого і доброго життя. А звичайно, це наш, наш символ життя, це є наші лелеки, які також символізують те, що Україна є і буде.
Віталій Ковела, Павло Замрій, програма «Очі».
Інноваційний залізничний кластер планують створити на Львівщині. На його базі організують наукові центри, об'єднання до якого увійдуть українські та іноземні технологи, логісти, економісти, покликане розвивати та модернізовувати залізничну інфраструктуру регіону.
Залучатимуть інвестиції, напрацьовуватимуть плани нових ремонтів та реконструкцій. Усе, аби українська транспортна мережа відповідала європейському рівню.
Ми хочемо будувати залізницю завтрашнього дня. Ми повинні сьогодні думати, як нам відбудовувати нашу державу після військової перемоги. Наприклад, ну, тенденції залізничного там транспортування, контейнерні перевозки і що інше. Тобто ми хочемо об'єднати багатогранні науки.
Амбітну мету закріпили своїми ініціалами, підписали меморандум. До кластеру увійдуть не лише підприємства, які спеціалізуються на ремонті та розвитку транспортної інфраструктури, але й університетські кафедри, адже для розвитку залізниці потрібні фахівці-експерти.
Це і технічні спеціальності, і комп'ютерні спеціальності, і право, логістика. У нас дуже сильна є спеціальність логістика і, власне, все побудовано на логістичних схемах.
Деталі учасники не розголошують в цілях безпеки, проте таке рішення називають історичним.
Перш за все, це краще те, що ми створюємо щось інноваційне. Інноваційні речі завжди мають додану вартість, і ми не тільки робимо будівельні роботи, а також створюємо інноваційні продукти, які можна використовувати в галузі залізничних перевезень. Це дає змогу розвивати суміжні галузі і релоковувати підприємства, і створити нові робочі місця.
двадцять другий серед чотирьохсот вишів Європи. Команда Львівського державного університету фізичної культури імені Івана Боберського здобула чотири медалі. По одній у гандболі та водному поло і дві у карате. Що подарувала команда чемпіон ректору і як львівські ватерполісти вибили з боротьби фаворитів, дивіться в огляді Алли Васьковської.
Чемпіонки європейських університетських ігор заходять в кабінет ректора Львівського державного університету фізичної культури Євгена Приступи. Ем ві пі турніру Тетяна Поляк дарує йому чемпіонський кубок.
Ми знали, що ми їдемо тільки за золотом. Ну, тобто в нас була впевненість, що ми е, повинні перемогти.
Гандболістки ел де у еф ка впевнено вийшли з групи, не залишивши шансів суперницям з Норвегії та Польщі. Потім перемогли румунок. І далі їх чекав півфінал з університетом Бордо.
Я зразу сказав дівчатам, що це скритий фінал, хто його виграє, цей півфінал, той, ну, і має якби стати вже чемпіоном.
Лише наприкінці матчу гандболістки Львівського вишу змогли зламати суперниць – сорок чотири тридцять. Фінал із Загребським університетом був не ідеальним, але львів'янки забезпечили собі комфортний відрив у першому таймі і в підсумку перемогли тридцять сім тридцять.
Ми могли зіграти краще. Для нас, як команди, трішки гра другого тайму не вдалася.
Ще одне золото для Львівського університету фізичної культури здобула каратистка Діана Шостак. Вона провела п'ять переможних поєдинків і стала найкращою серед двадцяти восьми каратек своєї категорії.
Багато з ким я раніше ніколи не зустрічалась. І, в принципі, це були нові обличчя для мене, тому це було вдвічі цікавіше. Тому що, в принципі, на прем'єр-ліги, коли я їжджу, то я знаю всіх своїх суперників. Дуже багато викладачів не дзвонили, але мені писали в Фейсбуці, так як я виклала пост, і там в коментарях мене е, вітали від кафедри різні викладачі, які там один раз, може, мене десь бачили, деяких я взагалі, в принципі, не знаю. Також дзвонив ректор до мого тренера Антона Нікуліна, передавав мені вітання, дуже приємно насправді.
Її колега-каратист Юрій Мосійчук здобув срібло. Це його перша медаль на офіційному старті.
Перший бій було складно, а потім ти втягуєшся і вже виходиш такий в кураж, і вже на кураже виграєш наступне, наступне, наступне.
Юрій переміг трьох своїх суперників, поступився лише у фіналі чинному чемпіону Європи Бураку Оздеміру. Цим результатом хлопець забезпечив собі участь у студентському чемпіонаті світу.
Для мене це дуже така цінна медаль, бо вона одна із перших таких офіційних. Е, ну, я дуже радий, що зміг виконати своє завдання.
Друге місце несподівано для суперників здобули ватерполісти Львівського університету. Вони у напруженому матчі з угорським Дебреценом вирвали свою путівку у фінал.
В півфіналах грало три угорські команди, і тому, звісно, було десь такі цікавість доказати, що ми можемо боротися із угорцями, які мають один з провідних чемпіонатів своєї країни.
Поступаючись угорцям протягом гри, в четвертому періоді львів'яни показали характер. На останніх хвилинах Дмитро Ашанін вивів свою команду вперед.
Гол! Такий м'яч від рук голкіпера Соло має. Влітає в сітку, рахунок шістнадцять п'ятнадцять, ми попереду тридцять шість секунд.
Хлопцям залишалось зібратись силами на останній захист. Угорці не влучили по воротах і...
Нестор Бабський віддає передачу. Максим, не треба, не бий! Спокійно, є! Ми в фіналі! Ми в фіналі студентських ігор університетів!
Всі того хотіли виграти, ще університетські ігри, престиж для нашого університету, для Євгена Никодимовича Приступи, який також дивився матч, переживав, кожен день дзвонив.
У матчі за золото львів'яни поступились команді Будапештської бізнес-школи, яка була фаворитом турніру, і стали віце-чемпіонами.
Команда не мала належної підготовки в плані е, хорошого виступу на довгий період. Тобто, ну, не була готова ще відіграти дві-три гри підряд з хорошими командами. На одну нас вистачило, на другу вже, на жаль, не вистачило.
Наш зоряний університет опинився на двадцять другому місці серед всіх університетів Європи. Ну, це доволі високий, гарний результат, тим більше, що ми їхали в обмеженому складі. Фактично чотири, чотири види спорту.
Команда ел де у еф ка здобула два золота і два срібла. Серед українських вишів львів'яни стали другими після Сумського державного університету, який додав до такого ж результату ще чотири бронзи. Загалом українська команда фінішувала третьою на європейських університетських іграх. Алла Васьковська, Павло Замрій, Юрій Кісь, програма «Очі».
Як зазвичай, спортивним матеріалом завершуємо наш випуск. Я нагадаю, знову бережіть себе, мирної ночі. Побачимось.